Тварини. Отже, після проходження втілення в тілі комахи, наступним етапом розвитку душі є втілення в тварину або птаха. Отже, оскільки душа на цих етапах розвитку не в змозі що-небудь обирати, замість неї обирає, в який саме вид птаха чи тварини їй втілюватись, її наставник. А чим же керується наставник душі при цьому? Він обирає в залежності від того, якого виду тварин або птахів, або комах потрібно додати природі планети для підтримання гармонії, тобто в залежності від необхідності в даний конкретний період часу. Вищі сили регулюють та контролюють популяцію тварин та птахів на планеті. Просто людство звикло вважати себе господарем на планеті та робити з нею все, що спаде на думку. Однак людина всього-навсього тимчасовий гість, і вона має право керувати тільки пристроями та механізмами, які сама виготовила. А всім іншим, що людина бачить навколо, опікуються вищі сили. Отже, душа, яка втілюється в тварину або птаха, теж має програму, але примітивну. Для цих душ не існує рівнів розвитку, вони всі знаходяться на одному рівні. Однак така душа все одно працює у втіленні. Отже, за рахунок чого вона розвивається? Вона розвивається за рахунок об'єднання та взаємодії з іншими душами, як втіленими в тварин та птахів, так і втіленими в людей, ну, якщо це домашня тваринка. Отже, яким чином відбувається розвиток цих душ? Вони розвиваються, спілкуючись один з одним або з людиною, приводячи на світ дитинчат, піклуючись про них. Тобто в названих випадках не просто спрацьовують природні інстинкти, а працюють душі тварин. У них виникає бажання чи потреба так робити. У них виникають бажання, але ці бажання низького рівня, грубі бажання. І продиктовані вони фізичною потребою та природніми інстинктами. Душі тварин не несуть кармічної відповідальності, тому що вони не роблять помилок ніяких. Але ви спитаєте, чому ж тоді хворіють тварини? Чому їх вбивають, чому вони гинуть? Вони можуть випадково потрапити в ситуації, створені темними силами, або з ними можуть погано поводитись люди низького рівня розвитку, або люди, які знаходяться під впливом низьковібраційних сутностей і так далі.
Тобто тривалість життя тварини, вона взагалі стандартна, відповідно до виду, а те, що вона помирає передчасно, це незапланована ситуація, як правило. Крім окремих випадків, коли виводять раніше із втілення, трошки пізніше згадаємо про це. Отже, щодо випадків знущання та вбивства тварин. Зрозуміло, що людина при цьому набирає темну енергію. З духовної точки зору це дуже важкий злочин. На таку душу чекає жорстка чистка, оскільки темну енергію, набрану за подібні вчинки, дуже важко очистити. До якої ж категорії відносяться люди, які займаються забоєм худоби, в тому числі на підприємствах працюють, де виробляють м'ясні продукти? Це деградуючі душі, і біля кожного з них, як правило, чергує низьковібраційна сутність. Вона чекає, поки дана душа вийде із втілення, щоб мати можливість забрати її на темні рівні. Щодо любителів полювання, це теж душі, які, ну, скажімо, ризикують піти або вже йдуть шляхом деградації. Дуже часто це душі низького рівня розвитку. І таким захопленням, як полювання, вони набирають дуже багато темної енергії. Є також кандидатами на потрапляння на темні рівні. Щодо, чи існують пом'якшуючі обставини, коли вбивство тварин є ніби виправданим? Щодо таких обставин мені було названо тільки один випадок, коли тіло тварини сильно пошкоджене і вже немає можливості їй допомогти, коли вона важко страждає, коли для її порятунку зроблено все можливе, але це не допомагає, і людина приймає рішення допомогти їй піти з життя гуманним способом. От у такому випадку людина все одно набирає темну енергію, однак вона одночасно набирає і світлу, рятуючи тварину від страждань. В сучасному світі взагалі не може бути виправдане вбивство тварин заради споживання в їжу. Хоча деякі люди вважають, що це звичайний продукт харчування, без якого нібито організм не може повноцінно функціонувати. Це дуже поширена думка серед людей низького рівня розвитку. Споживаючи м'ясо тварини або птаха, душа набирає темну енергію. І уявіть собі, скільки за життя середньостатистична людина його з'їдає.
Що стосується користі для людського організму, то це важкий для перетравлення продукт. І споживання цього продукту людиною є неприроднім, як мені було сказано. Отже, а існування свійських тварин – це справа рук людини. Це помилка людства, і немає потреби в таких тваринах і птиці. Щодо виробів з хутра, в цьому теж немає потреби. І такий одяг приносить власнику, ну, тим, хто виробляє, само собою, а також і власнику такого виробу набір темної енергії. Щодо домашніх улюбленців, люди самі вирішили, що в них мають бути такі тварини для душі, так би мовити. Таких тварин заводити корисно, але в залежності від того, як до них ставитись. Якщо кидати, не піклуватися належним чином про них, завдавати їм шкоду, тоді на людину чекає важка кармічна відповідальність. Якщо ж любити та піклуватися про них, в такому випадку можна набрати велику кількість світлої енергії. Я питала у свого наставника щодо того факту, що собак тримають на ланцюгу або зачиненими у вольєрах. Мені було сказано, що людина, яка так вчиняє, набирає багато темної енергії. Сюди ж можна віднести закриття тварини навіть тимчасово в темному приміщенні, наприклад, в якомусь підсобному приміщенні, підвалі і так далі. Це все розцінюється як обмеження свободи душі. Тому тут неминучий в такому випадку набір темної енергії. Це заборонено робити. Такими методами користуються темні сили, а також душі низького рівня розвитку. Щодо вигулювання собаки на повідку, то це тимчасове обмеження для безпеки тварини, тому тут ніякої відповідальності такі дії не будуть нести. Навпаки, це позитивно вплине на душу господаря. А щодо використання тварин у цирку, це вже не актуально. В цивілізованому світі вже відмовляються від подібного виду розваг. А якщо хтось ще таким займається, то за це передбачена важка кармічна відповідальність. Причому набирають темну енергію також і глядачі такої вистави, в тому числі і діти. Те саме можна сказати і про зоопарки. Набирають темну енергію і працівники, і відвідувачі. Це теж розцінюється як обмеження свободи душі. Світлу енергію несуть тільки заповідники дикої природи. Щодо енергетичного поля тварин. Енергетичне поле тварини нейтральне. Тварина не набирає ані світлої, ані темної енергії. Вона невинна, вона не здатна на помилки. Тварини знаходяться під захистом золотого рівня.
Отже, що відбувається з твариною, яку ведуть на забій? Вона не розуміє, що відбувається з нею, але відчуває, що щось змінилося, все не так, як зазвичай. Відчуває тривогу і страх. І часто інтуїтивно починає чинити спротив, бо відчуває наближення насильницької смерті. А на енергетичному рівні що відбувається? В її енергетичному полі з'являються пробої. Воно пошкоджується та наповнюється негативною енергією через сильні негативні емоції тварини. Отже, тут відбувається двічі набір негативної енергії. Спочатку, коли тварина відчуває наближення насильницької смерті, і потім, коли вона відчуває сильний фізичний біль під час убивства. Тому м'ясо тварин і птахів є енергетично нечистим продуктом. Отже, після смерті душа тварини залишає тіло, і потім за допомогою механізму, створеного білим рівнем, її підіймають вгору на спеціально створені для таких душ нейтральні рівні. Ці рівні знаходяться між білим та золотим рівнями. Отже, їх там доглядають душі середніх та високих рівнів розвитку. А в чому полягає цей догляд? Їх енергетично відновлюють, чистять тих, що набрали негативну енергію, і вони там почуваються в безпеці, чистими та оновленими. Душа тваринки може згадати господаря свого після смерті тіла. Спочатку вона може пам'ятати, однак поступово забуває або повністю, або частково. Ці душі починають готувати до вже втілення в тіла людей, якщо говорити про нашу планету. Такі душі, які вперше втілилися після тварин в людей, стартують з найнижчого зі світлих рівнів, з коричневого. І вони перебувають в зоні ризику, тому що, якщо невдало пройдуть втілення, тому що вони ризикують потрапити на темні рівні в такому випадку. Отже, всі душі тварин і птахів, незалежно від того, в який вид вони втілюються, є рівними. Кожна душа тварини або птаха, не має значення, теж має свою пару в своєму виді. Однак не завжди їм вдається зустрітися у втіленні, деякі залишаються самотніми через певні обставини, деякі паруються з чужими партнерами.
Буває таке, трапляється таке, що душа, втілена в тварину або птаха, відхиляється від програми. Це випадки, коли душі не вдається зустрітися зі своєю парою, або якщо вона помилково створює пару з чужим партнером, або коли в тварини пошкоджується енергетичне поле. В такому випадку світлі сили можуть передчасно вивести тварину із втілення для очищення душі. Щодо практики стерилізації домашніх тварин, то мені було сказано, що це помилка, що через це пошкоджується енергетичне поле тварини, що вона відхиляється від програми, тому хоча б один раз потрібно дати тваринці привести потомство. Отже, щодо того, чи може душу тварини захопити низьковібраційна темна сутність? Відповідь однозначно ні. Такі душі їх не цікавлять, бо вони занадто чисті. Виникає питання, чому ж деякі тварини хижі, тобто одні поїдають других. Мені було сказано, що це існує для підтримки балансу в природі. На фізичному рівні, звісно, це виглядає грубо, однак з енергетичної точки зору це нормально.